Всім привіт! Мене звати Мирослава і ви на каналі Нитка до нитки, де я ділюся чудовими витворами рукоділля, створеними моєю мамою Оксаною. Це відео є підсумком нашої участі в спільнику «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять чотири», організатор пані Марія з каналу Марусина Скринька рукоділля. За вікном осінь, час прогулянок у лісі, збору грибів, ну і, звичайно, що затишних вечорів із в'язанням. Мама назбирала аж цілий кошик з рукоділля, тож будемо його розбирати потрішки. Перше, що ми знайшли, це жолуді, які мама перетворила на чудові осінні брелочки. Жолуді виконані дуже акуратно, кожен з них виглядає так, ніби, ніби щойно знайшли на лісовій стежині, на деревці, і вони стануть чудовою прикрасою для ключів або сумки. А далі, хоч і в лісі я знаходила одні мухомори, неїстівні гриби, мама ж зв'язала барвисті грибочки, кожен із яких має різнокольорову шапочку і однотонну ніжку. Мама ретельно підібрала кольори для шапочок і створила їх у різних відтінках осіннього настрою. Як бачимо, це такі коричневі, темно-коричневі, є червоненькі, а ніжка завжди йде одинакова. Ці іграшки беруть участь у четвертій номінації в спільника під назвою «Оселя вбралась в багряне намисто». Крім того, мама в'язала і інші осінні вироби, що потрапили у номінацію п'яту «І з кожною осінню я розквітаю знову». Ці номінації найбільше нам підходили, і тому ми вибрали саме їх. Більше про наші плани та процес створення цих виробів можна дізнатися з окремого вступного відео, посилання на яке є у верхньому куті екрана. Переходіть і дивіться. А поки ми з вами розмовляємо, мама знайшла ще морквинки брязкальця. Вони мають всередині спеціальні кульки, які під час трясіння видають ніжний звук, такий дзеленчання. Давайте розглянемо кожен виріб з цього кошика детальніше.
Тепер ми вдома і можемо детально розглянути вміст кошика. І розпочнемо з морквинки брязкальця. Це насправді одна з наймиліших іграшок у нашій такій осінній колекції. Вона має оригінальні такі завитушки у вигляді травички. Також мама, бачимо, підбирала різні кольори. Взагалі, ось ці завитушки, ось ця травичечка створює відчуття, наче вона щойно виросла на грядці, і ми ось-ось її зібрали. Личко морквинки виконане з великою увагою до деталей. Також морквинки мають різні звуки, адже брязкають, тому вони називаються брязкальця. Ось, наприклад, так вони звучать. Різний звук сформований саме за рахунок того, що наповнення ось цього брязкальця було трішки різне, тож можна завжди буде коригувати. Так я вже казала, ця морквинка абсолютно безпечна для малюків, адже виконана з м'якої бавовняної пряжі, тож завдяки своїй формі та звукам вона також може допомагати розвивати дрібну моторику малюків, але також вона є чудовим таким іграшкою антистрескою для дорослих. Крім великих морквинок, мама теж зв'язала маленькі такі брелочки, навіть середні і ще меншенькі. Що мені надзвичайно подобається і виглядає дуже мило саме в них, це ось такі маленькі травички, які мама оформила спіралькою, але такою дуже мініатюрною спіралькою. Тут мама уже не давала і не вишивала личка, адже вони і так виглядають завершено і красиво. Також у вигляді брелочків мама зв'язала такі маленькі грибочки. Просто надзвичайно чарівні мініатюри, які заворожують своєю простотою та ніжністю. Як бачимо, вибрала різні кольори, щоб вони були не подібні один на одного. І незважаючи на свій малесенький розмір, вони виглядають надзвичайно реалістично завдяки акуратній роботі та ретельно підібраним кольорам. А також такі маленькі аксесуари зазвичай являються найпрактичнішими.
Ну і, звичайно, крім малесеньких грибочків, мама також зв'язала і більші грибочки уже з плюшевої нитки, також використовувала різні кольори. Напишіть обов'язково в коментарях, який саме колір вам найбільше до вподоби. А також, що є такою унікальністю цих грибочків, те, що сама шапочка є пуста всередині, тому, відповідно, можна бавитися і грибочок або відкривати, або закривати. І поки мама витягає поступово, поставте відео на паузу і перевірте, чи підписані ви на наш канал. Ми дуже цінуємо вашу підтримку у вигляді підписки та коментарів. Мама особисто відповідає на всі коментарі і дуже радіє спілкуванню з вами. Усі учасники проекту вказані в описі під відео, тому давайте разом підтримувати не лише наш канал, а й увесь український рукодільний YouTube. Ось такий жолудь, виготовлений з плюшевої пряжі, який має дуже приємну на дотик текстуру, що робить їх ідеальними для тримання в руках, тож можна використовувати не лише як іграшку, а також час від часу нею бавитися, якщо ви використовувати як брелочок. Кожний брелочок можна прикріпити до ключів, сумки або рюкзачка, і він стане не лише практичним, а й стильним аксесуаром. І додасть таку нотку тепла, нотку природи до повсякденного образу. Ось такий чудовий кошик вдалося мамі зібрати. Як бачимо, він дуже має багато наповнення і виглядає дуже по-осінньому в таких осінніх кольорах, а також атрибутах осені.
В осінню пору завжди хочеться тепла й обіймів і атмосфери. За рахунок плюшевої нитки карапузик дарує дуже приємні дотики. А від його такої мультяшної усмішки одразу піднімається настрій. Без гарбуза осінь не осінь, тому голова зроблена у вигляді цього незамінного осіннього атрибуту. Тільки гляньте на цей зелений закручений листочок. Щоб мама його не насварила, гарбузик одягнув шапку і чобітки. І ви теж одягайтесь, щоб не простудитись, бо ліки дуже дорогі. Подивіться на цю фігурку, яка зроблена завдяки цікавим переплетам. Думаю, він приверне увагу не однієї гарбузихи. Ніжки у гарбузятка переплетені, так і має бути. Він ж збирається гуляти. В загальному іграшка має тридцять сантиметрів, що робить її достатньо великою для місця у ліжку поряд. Звичайно, що посилання на майстер-клас такого гарбузятка залишаю в описі під відео. Ну і звичайно, що за майстер-класом будь-якої іграшки з цього відео ви можете звернутися до моєї мами, вона підкаже, де вона його знайшла. Але насправді протягом всього цього періоду мама також в'язала і інші іграшки, частину з яких я вже вам показувала у попередніх відео. А якщо хтось ще не бачив, то обов'язково переглядайте відео, де я детальніше розповідаю про іграшки на шкільну тематику. Ви бачите посилання на екрані, переходьте і переглядайте це відео відразу після цього. Переходячи до іншої категорії виробів, ми переходимо до п'ятої номінації «І з кожною осінню я розквітаю знову». Мама не тільки в'яже, але й вишиває. У рамках цього проекту вона створила чудову закладку з ліхтариком. Процес крок по кроку ви можете побачити в одному з попередніх відео.
Окрім вишивки, ок, ні, окрім вишивки, мама зайнялася ще й плетінням з бісеру. Вона вибрала чорний і золотий кольори, створивши підвіску у вигляді листочка, який дуже сподобався моїй сестрі Юліані. Кольори насправді не дуже осінні, хоча, звичайно, тут можна поспорити. Але насправді такі кольори вибрала саме моя сестра. В чорному бісері мама впевнена, а ось жовтий, можливо, буде линяти і з часом залишиться білий. Але це вже перевіриться при носінні. Така підвісочка має приблизно п'ять сантиметрів в ширину і приблизно шість в довжину. Насправді вийшло дуже красиво, але бісер потребує гарного освітлення, тож при роботі у мами втомилися очі і робіт з бісеру не так багато. Останні вісім тижнів були насичені, адже мама також брала участь в іншому спільнику, де в'язала чарівні осінні лялечки. Тому, можливо, саме в цьому не так багато робіт я вам показала, але лялечка вийшла кожна особлива та неповторна, тому обов'язково переглядайте відео і обирайте свою улюблену. Також підписуйтесь на наш канал, це справді важливо для нас. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!